Всім привіт! Ми на каналі Games Kit. Е, З вами продовжить Настя.
Ну що ж, сьогодні я хочу показати свою карту. Ем, ну, якщо чесно, моя карта дуже цікава, вона мені подобається. Ну, почнемо зі школи. Ось, в мене маленька школа, я настроїла великої. Ось, ну, не крісла такі ставила спеціальні для мебелі, а ставила такі. Ось, тут у нас така лікарня. Йдемо далі. Google. Якщо вам сподобався Google, ставте лайк. Тут така хатинка. Ну, колись була моєю хатинкою. Так, кухня. Спальня з телевізором, душ. Ось такий туалетик. І моєї дочки. Тут такий шкафчик, тут комп'ютерний столик. Йдемо далі. Це парикмахерська. Ось тут такі дзеркала, раковини для миття волосся. Ресторанчик. Я його так же і не строила, я його строила давно ще, ну, воно мені так же гарно вийшло. Так. Це однокімнатна квартира для хлопців. Старенька школа, ну, я не знаю, чи показувати, ну, думаю, покажу. Але я вже, знаєте, сюди ніколи не заходила. Ось тут така, а, як сказати, їдальня малесенька. Тут для хлопців парта, для дівчат і столик. Тут для, тут для хлопців туалет, а тут для дівчат. Ось. Ну, у мене так все построєно. Так, далі. Старенький домик, можу вам його показати. Це я його строїла, ну, вперше. Ось тут така у нас кухонька. Далі. Ванна, туалетик. Далі. Тут у нас дівчача моєї дівчинки. Тут у нас старшого сина. Йдемо далі. Ось тут моя спальня простенька. Ось. Йдемо далі.
Лавочка кохання і підземний дім. Ну, він дуже цікавий. Ось так. Тут спальня, душ. Ось тут така кухонька. Так. І моя робота. Заходимо. Тут у нас такі столики. Тут у нас прийом. Ось. І мій дім. Я його строїла недавно, він мені дуже подобається. От зараз ви подивитеся. Ось тут такі два квітника, столик і наш басейн, про який я так і говорила. Так, йдемо далі. Кухня, столики і холодильник. Далі. У нас така ванна, туалетик. Ось тут моя кімната і чоловіка. Тут для дітей і комп'ютерний столик. Ще тут в мене є ще один підземний домик, але перед тим я покажу вам магазин. Ось тут такий столик для продавця. Тут у нас полички, от всяке таке. Далі. І фонтанчик в центрі мого містечка. Так, і останнє, що я вам хочу показати на моїй карті, це ще один підземний дім. Йдемо. Ось тут такі крісла, ось такий телевізор, диван. Ось така кухня. Тут такий душ і туалет. Далі. Йдемо на другу карту.
Я вибачаюсь, нас вибила ошибка. Ось, вибачте за таку назву. Продовжу. Вибачте, якщо чесно, я не гріфер, я просто люблю когось завжди провчити. І іменно гріф. Ось, у нас тут такий паркур, він, якщо чесно, не легенький із легких паркурів. Далі. У мене тут є вихід. Я його деколи закриваю, деколи ні. От. У мене карта ось така. Ось. Строїла я оце все покривала, ну, годину, дві години, я не пам'ятаю. Ось. У мене, як бачите, чуть нагриферили. Так, ну що ж, ми прийшли до кінця. Якщо вам сподобались мої карти, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.